У вас була така можливість бути восьмим набором, восьмим сезоном. Я вас вітаю, що ви дійшли до кінця. Мені дуже приємно бачити ще раз і кожен раз я говорю дівчат серед цих групи, яка тут є. Я дуже хочу, щоб більше дівчат йшли в програмування, йшли в IT. Сьогодні ми зібралися, щоб урочисто вручити вам дипломи про закінчення цих курсів. Моє бажання для вас, щоб це не було кінцем вашого шляху, а тільки початком вашого шляху в IT. Я сподіваюся, що ви далі будете шукати нові курси, далі покращувати свої знання і бажаю через певний час, щоб ви тут, в Черкасах, були в якійсь IT-конторі, можливо, в нашій команді Ekreative. Тому дякую вам і ще раз дякую Олександру.